Проходьте, свахо, якраз чай собралася пить. О, щас вам наллю. Та посидимо трохи, ви якраз вовремя. В лікарні в п'ять були, ага. Сідайте, чого ви стоїте? Не заморилися, то у вас ноги, значить, здорові, я вже так не встою. Беріть, пийте, я не питала, якого вам, то що в нас тільки зелений. Та був і чорний, і трав'яний, ромашка, який хоче. Вони ж його жлоктять поминутно, понімаєте, не настачишся, аби з магазина тільки не вилазив. Сахарю теж нема, так зелений же без сахарю п'ють, пийте так. Да, свахо, діти на роботі, вони ж то знай поки всегда. Зоя приходить така виморена страшне, бідна дівчина, як вижатий лимон. А ми з Степаном удвох на хазяйстві, він десь у комнаті грається, а я тут хазяйную, стираю, прибираю, їсти варю, ага, наймичкую. Тільки що мені за це ніхто нічого не платить, наоборот, ще я всі свої гроші віддаю, а воно все равно сюди все як у прірву йде. Боже, свахо! Ну сидю як та дурка, хоч би ви були сказали, одрізать вам шарлотки. Аж невдобно. Це бачите, вчора спекла шарлотку, вже половини нема, як за себе кинули. Беріть, їжте. Та на якій ви дієті, свахо, ви що, смієтеся? Ви себе в зеркало бачили, ви й так худа, як тріска. Сват вас скоро й в кроваті не найде, на яку вам ще дієту. Тим більше, що сват у вас і так любить на дівчат задивлятися, так що вам треба поправлятися. На яких дівчат? А помните, як ми ходили Зої годи празднувати у кафе? О. І там була одна офіціанточка така, блондинка. Я ж таке завжди замічаю. Груди такі в неї гарні. О. Так він тільки на неї там і дивився. Так що беріть їжте, поправляйтеся, бо сват у вас молодий, за ним тільки глаз да глаз. Та ви що? Сват старший за вас? Оце тобі й на. Ви не шуткуєте? Ну, ти бачиш, я завжди думала, що ви старші. Оце да. Це, мабуть, то, що у вас зморшок багато під очима, і тут кожа скрізь така дряхла обвиса. Ну, видно того. Чого ви сидите, як засватана? Беріть їжте. Свахо, ну мені вроде би ви щось розстроїлися. Сидите зажурена, це вже я щось не те, мабуть, ляпнула, ага. Не обращайте внимання, знаєте що? Я скажу Зої, хай вона вам на Новий год подарить крем такий, як вона мені купувала. Із равликів. Ніколи у вас не було? Такий хороший крем, я, звісно, не знаю, як вони його роблять, що вони там чи перемелюють цих равликів, чи варять. Ну я ним мазалась півгоду. І кругом очей, і пику, і шию, і все на світі. І ви бачите, яка я стала? Ніде ні зморщички, нічого. Як сімнадцять год. І ви така будете. Стьопан, дивися, хто до нас прийшов, бабуся Люба. Біжи до неї, поздоровкайся.
Та це ж бабуся Люба, не бійся, вона не кусається. Що, вже забув її? Помниш, ми ж до них у гості ходили, там дід Валера все тебе на гойдалці гойдав, тобі ж нравилося, помниш? Тортика. Ну, то яка там бабуся Люба, тут тортика, на, їж. Бабуся не доїла, біжи грайся. Тільки гляди не накришуй там, бо заставлю замітать. Боїться вас страшне, оце як не слуха, то я вами лякаю. Кажу, а ну собирай вещі, щас підеш до бабусі Люби. То він зразу в плач, або як оце ввечері спать не хоче лягати, то я кажу, щас відправлю до бабусі Люби. То він притворяється, що спить, аби щоб тільки до вас не йти. Така інтересна дитина. Як вам шарлотка, свахо, добра? Суховата? Ну, ти бачив, а мої всі люблять. Зоя то, звісно, в мене переборчива насчет їжі, бо я ж все виготовляла. А Володька то каже, що добрішої їжі, як у мене, ніколи не їв. І вареники, і картоплю мою тушену, і борщ любить страшне. Це прийде з роботи, наїсться і лежить. Поки допросишся, щоб щось поміг, то це хай Господь миле. Колись у ванні полочка отпала, то я півтора місяці за ним ходила, щоб він прикрутив. І то прикрутив, аби тільки щоб я від нього відстала, бовтається й досі там, як на соплях, страшно щось поставить, щоб не завалилося. Заморюється на роботі, видно. Тільки толку з тієї роботи. Грошей все равно ж він не приносить додому. А то, що робота така, свахо, понімаєте, треба було вчитися на щось друге вовремя. Якщо не вивчився, то значить шукать. То що сім'я, дитина, треба всіх содержувати. А воно дума, хто зна про що, аби тільки наїстися та лежать. Он у моїх подруг дівчата повстроювалися так, що дай Боже. І в однієї, і в другої, і квартири вже свої, а ми й досі на сйомній живем, і дачі, і отдихать їздять поминутно за границю, і в Іспанії, і в Італії, де їх тільки чортяка не носить. А що ж моя Зоя бачить? Сидить отут в оцих чотирьох стінах. Так це ще хорошо, свахо, що я поки що жива та помагаю. І їсти зварить, і постирать, і поприбирать, і з дитиною з отією сидю. У садик щас цього не встроїш, а нянці ви знаєте, скільки щас платить? О, не знаєте, конечно. Чого б же ви знали? Це тільки я за все должна думати і все знать. І гроші мої всі йдуть сюди. Пенсія, в мене непогану пенсію я заробила. І пай за один мій, і за Іванів, там теж щас непогано виплачують. Все воно сюди йде, я не бачу й копійки.
Як мене не стане, то Зоя світу Божого не бачитиме. А Володька то як лежав, то він так і лежатиме, йому все равно. Ні, він хлопець непоганий, я нічого не буду казати. Ну, надо ж трохи, свахо, ворушиться, понімаєте, понімать, що в тебе це є жінка, є дитина, є сім'я, ти за них відповідаєш. А вони так ото поженилися, хто зна чого і що. І живуть. І це ж теж їм уже було не по вісімнадцять год. Ну та Зоя вона все виконує те, що надо жінці. А йому, звісно, треба бути трохи розторопнішому, свахо. Так що, не знаю, може хай сват з ним побалака, бо я жінка, я така, що я можу зробити, понімаєте? І я йому ніхто. Я то тільки ходю, гавкаю, гаві гав, гаві гав. Так що він мене слуха чи що? Так що, може, хай сват з ним трохи побалака та трохи вправить йому. Що, ви вже йтимете, свахо? Чого? Ще б гуляли, он картопля, по-моєму, якраз оттушилася. Щас би сіли та пообідали ще ловко, понаїдалися картоплі. Чого, не хочете? Ну, як хочете, ви п'ять, ви якась розстроєна. Ви, по-моєму, прийшли в гості, така веселіша була, а це чогось розстроїлися. Ну, як хочете, давайте, я вас виведу. Угу. Зоя, це ти там увійшла? Здоров. Ой, Зоєчка, не питай, як би ті діла. Виморена так, що хай Господь милує. Головочка так розвалюється, що очима не бачу. Та роботи багато було, поки стала та все переробила. О, а тоді ще й сваху чортяка принесла в гості. Внадилася, а вона ж сюди ходить в лікарню на Бажана через день, а тоді заходить до нас. Бо вона ж зна, що я її всегда прийму, посадю, всегда поставлю перед нею все, що є. Хоч борщ, хоч картопля, хоч каша, нагодую. О, бо дома ж видно шаром покоти. А тут вона прийде, сяде, попоїсть ловко. Так ще їй щось і не вигодно, ти понімаєш? Сьогодні поставила шарлотку перед нею, одрізала ловкий кусомелок, чаю налила гарячого, а вона сидить носом крутить. Шарлотка їй сухувата, і те не так, і те не так, і те не так. Мамзель велика. Ще взяла й вшилася серед уряду, не досиділа. Щось не понравилося, як що я сказала. Я до тебе балакаю по-людському, як до людини. Гамно. Понімаєш, Зоя, якби я ще хоч не знала, що вона і хто вона, то ще можна було б передо мною тут щось строїть. А то ж я прекрасно знаю і понімаю, що якби не отой сват дурний, то вона б і досі там сиділа в недогарках і крутила волам хвости, якби він її не забрав. О, Боже. Пошукай там цитрамон у ящичку. Та що не заводься? Не заводься. Це що пішла вона к чортовій матері. Я її на другий раз напою і нагодую.